Ну що, друзі, ось ми на вокзалі. Закінчилась наша мандрівка. Чекаємо, поки приїде наш потяг, щоб ми погрузилися і відправились додому. Речі у нас вже зібрані. Шаурмішка, бачите, розмір її. Будемо смакувати вже.
Вечеря.
Це вже буде вечеря, коли сядемо в потяг. Ну і думаю, зараз вже, поки ми очікуємо наше відправлення, можна зробити підведення, підбити всі підсумки нашої подорожі. Що можна сказати? Одеса, вона залишається в серці, вона залишає бажання повернутися. Є така трошки сумно, звісно, їхати звідси. Знаєте, можна, напевно, порівняти так. Одеса, от її називають часто, там можна чути Одеса-мама. І це, направду, напевно, десь так, тому що Одеса, вона, напевно, як мама своїми лагідними обіймами вас пригортає до себе теплим морем, теплим сонечком. Вона така добра, лагідна матуся, можна сказати.
Ну, але з характером.
Ну, звичайно, як і люба мама, в неї є свій характер, і цей характер досить міцний такий,
Але
тому що вона отримувала дуже багато викликів за свою історію. Не один раз, але вона залишилась тою, само, сама собою залишилась. А Львів, він, напевно, такий більш суворіший, як, як батько, зі своєю міцною кавою, <laughs> зі своїм характером, місто Лева, так сказати. Тому ось такими от почуттями ми, напевно, ми залишаємо Одесу. Ми повертаємось до тата люблячого, але суворого.
е, я хочу сказати, багато коментарів було, що е, Одеса – це російське місто, що це тут чекають е, Росію, російський мир. Але ні, тут дуже багато якраз з ким ми не спілкувалися, всі якраз це українське місто. І всі е, за Україну, тому так.
Всі чекають перемоги. Це все, направду, це все стереотипи, які розвінчують, ви самі знаєте хто.
Угу.
Не хочу я назви навіть говорити.
Тому їдьте, відпочивайте.
Пляжі заповнені, наповнені, Тому ми показали вам дуже багато локацій. Виводити якісь окремо в топи, ну, все залежить від, ваш, від вашого настрою, вашого бажання. Вчора ми от завершили якби вечерю нашу мандрівку, вже вчора ми так, і плюс відсвяткували свято Івана Купала. І що хочу сказати, це була українська кухня. Туди заходиш, там є душа в тому закладі. Ми були в Татарбунар заклад, це бесарабський заклад бесарабської кухні. Також топовий заклад взагалі, ну, там своя кухня, своя атмосфера. Ми були в, в закладі «Гастроном», там така суто одеська кухня, традиційна, національна, в такої, на кухні в баб, в бабусі Соні. Рибка, тюлічка, настрій, сім сорок, дівчата танцюють біля закладу, концепція вогонь просто. Все створює настрій, настрій, все створює атмосферу. Стосовно пляжів, ну це, напевно, питання навіть не до адміністраторів на пляжі з приводу там якихось ну, розширених пільг для наших героїв, які приїжджають військових у відпустку, чи вони вже просто хочуть відпочити, приїхали, вже завершили ту місію свою нарешті, там, ну, неважливо, для осіб, які мають статус У Б Д, трошки дивує то, що от для них можуть запропонувати хіба шезлонг. Ну, а їхні сім'ї, які їх очікували, хіба вони не мають права розділити? Вони так само несли той тягар, очікуючи, не сплячи ночами, а чекаючи тривожного дзвіночка і з надією кожний дзвінок. Тому, я думаю, вони так само мають право користуватися рівноцінно тими пільгами. Це мінімум, напевно, який може зробити, ну, але це, я думаю, питання до адміністрації міста. Зверніть на це увагу, і хотілося б, щоб ті особи, які приходять на пляж, вони не просто підходили і якби клянчили, воно якось так виглядає, чи задавали питання, чи є для вас, для військовослужбовців пільги. Це має бути вивішено і прописано, а не ось так от, ну, що треба підходити, запитувати, а чи маю я право, чи не маю я право. Ці люди віддали борг сповна, і це той мінімум, який взагалі, ну, не обговорюється, як, як на мене. Ось. А у всьому решта, ну, ми сюди, сюди хочеться повернутись. Це чудове місто з чудовою атмосферою, люди доброзичливі, веселі, завжди з настроєм, прогулюючись по Дерибасівській, по Пушкінській.
Ну, це настільки атмосферно і класно, круто. Ну, як сьогодні там знайомі Олександри <laughs> сказали, це стало крилатою фразою. Мені тут теж так само, як їй, дуже сподобалось, коли нам задавали питання, як там в Одесі. Ну, ми кажемо, в день як в Монако, а ввечері як в Афганістані. Я дуже я вірю, знаю і сподіваюся, що це все скоро мине, і ми заживемо, як і раніше, і місто і надалі буде приймати гостей. І, ну, зараз вже наповнен-, наповненість пляжів є, ну, напевно, я би сказав, на відсотків сімдесят, хоч, ну, хоча, хоч, та, хоча ще й надалі в пляжі готуються, там чепуряться, збивають додаткові лежаки.
Ну, дві третини пляжу, пла- пляжів заповнені. Хоча,
Єдине, я бачу, така тенденція пішла знову ж таки на пляжах, що трошки починають ціни піднімати. І,
ну, це класика, вона завжди була. На початку сезону трошки дешевше.
і так, як я вже казав сьогодні, коли ми були на пляжі Санта-Барбара, вчора ми були на жовтому камні і заходили на пляж Віолет. На Віолеті нам сказали, що вже пільгові місця вже зайняті. На жовтому камені нам Yellowstone він зараз називається. В минулому році, хто якщо був, то він називався е, Да Вінчі чи як?
М, Не пам'ятаю, я якось
Щось таке. Ось, зараз він називається Yellowstone. Це все.
попереднього року.
Там сказали, що вже тридцять відсотків, а не п'ятдесят відсотків. Тому ціни, які ми вам назвали, вони актуальні, я так розумію, тільки на сьогоднішній день, а вже далі там, як там буде в майбутньому, сказати вам не можу. Повідомили, як воно є зараз. Море починає потрошки теплішати. Сьогодні вже було тепліше, ніж вчора, водичка чиста. Тому приїжджайте, приїжджайте, відвідайте обов'язково зоопарк Одеса, той, який ми показали. Підтримайте, ще раз хочу попросити, підтримайте тих звірів своїм внеском, там ціни невеликі, сто п'ятдесят гривень для дорослого. І там, до речі, в тому зоопарку, незважаючи на те, що зоопарк живе за власний кошт, місто його фактично не підтримує, не підтримує, то там вони все без питань, діти до п'ятнадцяти років безкоштовно, учасники, хто має статус учасника бойових дій, військовослужбовця, безкоштовно.
Діти до п'ятнадцяти років сімдесят гривень.
Кирил зайшов безплатно.
Ні, сімдесят гривень.
Безкоштовно. сімдесят. сімдесят гривень, сто п'ятдесят гривень це дорослий квиток. Ну, тобто, ви розумієте, це копійки. Зважаючи на ту кількість тварин і
А ти зайшов безкоштовно.
зважаючи на ту кількість тварин, які там є, і скільки вони за день з'їдають, це копійки. Тому будете обов'язково зайдіть, там є локації для дітей, зробіть собі канапки, там є лежачки, можна полежати, дітки можуть побавитись в тому парку, який там є, на тих атракціонах мінімальних, які там має той зоопарк. Ось, дуже класне ото сафарі, що ми там були, теж воно залишило велике враження. Це трошки далі від Одеси. А, ще хотів сказати з приводу, ми вам показали лінійку пляжів на е, сторона Отрада, траса здоров'я, ще називає пляж е, Калетон. Добратися можна від двома видами трамваю. Ми їздили так, з, це п'ятий номер трамваю, двадцять восьмий номер трамваю. Він трамвайна зупинка біля Ж Д вокзалу, зупиняється трамвайні, трамвай. Ось. Теж дуже зручно, там ви доїжджаєте до, або виходите на зупинці е, Перо, Пирогова або театр Музкомедії.
Театр. Театр музкомедії.
Там зручно, що так, що так. Якщо ви виходите на зупинці Пирогова, там зразу переходите через дорогу, заходите в арку Ж К Париж і прямуєте так прямо там попри ту канатну дорогу, яка вас відвезе на пляж. Або виходите так, на театрі Музкомедії, так само переходите дорогу і біля ресторану «Компот» собі спускаєтесь донизу. Ось. Ну і таке, друзі, так що наразі кажемо Одесі до побачення і прямуємо додому, до міста Лева. Так що бережіть себе, все буде добре, все буде гаразд. Приїжджайте, відпочивайте і бережіть себе. Всім гарного дня, до зустрічі, далі буде.